Всім привіт! Сьогодні мені прийшла посилочка від компанії Essens, і сьогодні я буду розпаковувати і показувати, що саме мені прийшло. Дивіться, як все гарно запаковано. Прийшли дві зубні пасти з активованим вуглем і вітаміном В12. Як доказано, вітамін В12 через зубну пасту всмоктується в нашій ротовій порожнині так само, як і вводити укол внутрішньом'язово. Дуже корисна паста, вона відбілює зубки, безпечно відбілює. Прийшли до мене стоматологічні пастилки, вони дуже круто доповнюють догляд за ротовою порожниною після зубної пасти. Тут вітамін С, також алоє, і вони дбають за ротовою порожниною.
Для себе я замовила ось такий крем CBD з канабідіолом. Тут є конопляна, соняшникова, оливкова олія, також масло ши, жожоба. Дуже класне зволоження, регенерація шкіри, проти зморщок, якщо є пігментні п'ятна. Ну, дуже крутий крем. Я спочатку спробувала пробник, є така можливість компанії Essens, і мені дуже сподобалося. Буду далі тестити.
Так, це мій особистий крем, тому я хочу його відкрити і показати, як він взагалі виглядає всередині. Бачите, він покритий плівочкою. Спробуємо його відкрити. Все зроблено, написано в Чехії. Так, ось так він виглядає всередині. Тут іде інструкція. Бачите, всередині як він запакований. О, бачите, і такий зелененький. Дуже класний. Тому, кому цікаво, пишіть. Так, прийшов засіб для миття посуду. Це повністю безпечний екозасіб, який можна використовувати і мити навіть в холодній воді. Я бачила відео, коли виробник цього засобу випив його, тобто він повністю безпечний екологічний продукт. Тут 1 літр, з нього виходить 8 бутилочок, тобто це тут дуже такий сильний потужний концентрат, 8 бутилочок по 500 мл. От, тобто його <laughs> хватить вам на рік. Особливо підходить, якщо ви маєте, да, маленьких дітей. Ну, а це все прийшли енергетики, я покажу, як вони виглядають. Показую, як виглядає енергетик. Тут 250 мл, кофеїн, гуарана, таурин, дуже корисний. А також в мене замовили пробнички як тональних засобів, так і парфумів. Ну що, в принципі, це вся розпаковка посилки. Компанія Essens випускає дуже класну екопродукцію. Це парфуми, це косметика, це побутова хімія, це класні вітаміни. Я прикріплю силочку під своїм відео, ви можете пройти реєстрацію або зв'язатися зі мною в Instagram або Facebook. Я поможу вам зробити замовлення в компанії Essens, а також в компанії Essens є можливість додатково заробляти гроші. Тому пишіть.